Ксенія Возніцина, директорка Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна» Міністерства охорони здоров'я України, зараз на зв'язку з Громадським радіо. Наші вітання, пані Ксенія.
Вітаю, друзі, доброго дня.
Доброго дня. Що таке чуйне спілкування?
<laughs> Ну, знаєте, в цей час, коли надзвичайно складна війна триває в нашій країні, і це надзвичайно травматичний епізод нашої історії, і війна дуже роз'єднує і людей, і дає страшні розломи в суспільстві. І якщо говорити, що чуйне спілкування взагалі важливо <laughs> в суспільстві, то на сьогодні це, знаєте, як така життєва необхідність. Без цього наше існування буде таким дуже важким, і знову ж таки ці розломи і роз'єднання будуть тільки поглибшуватись. Це, власне, те, що і хоче наш ворог. Тому бути чуйними, знаєте, це сьогодні наша задача, одна з головних.
А для кого цей курс був задуманий? Скажіть, будь ласка. В першу чергу.
Да, ви знаєте, багато категорій. Якраз і була ідея об'єднати величезну кількість категорій людей, які зараз об'єднуються в різні такі підгрупки, бульбашки, знаєте, як ми кажемо. Це і люди військові і цивільні між собою, це і члени їх родин, і члени родин, які мають загиблих своїх родичів, або члени родин, які мають родичів безвісті зниклих або в полоні. Це і люди з деокупованих територій, і внутрішньо переміщені особи, і тобто зараз за рахунок, знову ж таких розломів і роз'єднання суспільства формується велика кількість таких об'єднань, знаєте, по горю, можна сказати, по досвіду. Їх дійсно багато. І ми хотіли цим курсом саме дати можливість різним-різним людям бути на одній хвилі і розуміти один одного краще.
А ми знаємо, що залучена до цих курсів також наша працівниця, наша колега, головна редакторка Громадського радіо, ведуча, а також тренерка з чутливої комунікації Тетяна Трощинська, так?
Так. Так.
І ви. Ось це дві людини буде, чи ще хтось буде?
Ні, був з нами на деяких ефірах і деякі теми з нами підтримував ветеран Збройних сил України Максим Колєсніков. Він активно долучається до таких проєктів, комунікує про свій досвід, що є таким, знаєте, дуже, дуже чутливим таким і дуже людським компонентом. Тому і, власне, і свої досвіди ми з Тетяною проговорювали. І, звісно, Таня і по втраті багато дає порад. Я, враховуючи мою роботу з військовими і ветеранами, в цьому більше. Тобто у нас такий, знаєте, тріо з різних сторін якби вийшло отримати інформацію з різних, якби, поглядів.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе розкажіть. Яка у вас спеціальність, де ви навчалися?
Я взагалі-то лікар-невролог, хоча й займаюся психічним здоров'ям вже 10 років, але я закінчила Харківський інститут і півжиття свого свідомого прожила в Харкові, тому зараз він мені дуже близький і він в важчіших умовах знаходиться, ніж ми тут в Києві. Я постійно зі своїми на зв'язку. А власне, коли почалась війна літом 2014-го, весною 14-го, і вже літом ми з командою почали роботу саме боротися з невидимими пораненнями. Так, ми не кидали цю роботу і в 19-му, 20-му, коли нібито здавалося, що війна десь далеко і взагалі її немає. Але ми знали і відчували, що ця допомога буде потрібна, постійно удосконалювались, знаєте, свої <laughs> нарощували м'язи інтелектуальні, і так воно і, на жаль, і згодилось на сьогодні.
Пані Ксенія, чи можете сказати, ви бачите різницю між тими хлопцями і дівчатами, кому ви надавали допомогу в 14-му, 15-му, 16-му році, і тими, хто приходить до вас чи звертається до вас уже після лютого 22-го року? І яка це різниця?
Я би сказала, різниця в інтенсивності і динаміці взагалі військових дій, да, яка накладає, окрім там поранень якихось, наприклад, фізичних, або навіть якщо нема поранень, а є наші поранення невидимі, так звані, всілякі розлади такі психологічного характеру, або та ж сама контузія, додається тотальне таке фізичне емоційне виснаження, знаєте, бо тривалість тієї війни, яка зараз, інтенсивності її цих 2 років, вона накладає такий загальний важкий фон фізичного емоційного виснаження. І на сьогодні збільшилася значно проблема на відміну від 14-го, 15-го, і ця тема моєї, власне, професійної зацікавленості – це вибухова хвиля, яка, знову ж таки, невидима, та яка контузія називають її, але це термін трошки застарілий. Зараз це, власне, <clears throat> легка черепно-мозкова травма і струс головного мозку. Зараз це величезна кількість людей отримують таку травму.
І вона несе певну загрозу на майбутнє, бо має сталі наслідки. І оце це би я назвала такою сьогоднішньою відмінністю основною.
Ось ви згадали про струс головного мозку, про контузії. У мене є, мабуть, з десяток хлопців, які це перейшли.
<laughs> Так.
І тут цікаві аспекти. Наприклад, один розповідає, що він був тричі контужений, але він не відправлявся на відпочинок, на реабілітацію. Там, то минав день, два, і він знову був на передовій.
Так. Так.
Волонтери, які працюють з нашими бійцями на фронті, кажуть, що зараз є велика потреба у спеціальних медичних препаратах. І якщо цей медичний препарат, засіб, я не знаю, як він називається, якщо його вчасно ввести, швидко після контузії, він запобігає утворенню якихось там, мабуть, мікропухлин в головному мозку. І якщо це так, якщо це правда, чому немає централізованої поставки цих препаратів?
Ні, абсолютний міф. Оцей меседж, він від волонтерської спільноти тотальний міф і тотальна неправда.
А розкажіть, де тут правда, а де тут неправда тоді?
На жаль, <laughs> розкажу, бо я цим займаюся 10 років, власне, і ми зараз готуємо багато навчальних матеріалів, ми вчимо багато медиків з бригад, які приїжджають до нас на навчання, і сімейних лікарів, бо люди будуть стикатися з цим саме терапевти, неврологи, сімейні лікарі з ветеранами, вже які повертаються, наприклад, люди демобілізовані, не розуміючи механізму, що робить вибухова хвиля з мозком, от і виникають ці міфи про якісь ефемерні ліки, якусь чудодійну таблетку або крапельницю ще ба більше. <laughs> Тому що, власне, <clears throat> вибухова хвиля порушує нашу нейромережу, знаєте, наше електропостачання нашого мозку, ну, грубо кажучи. І не існує препаратів, які би це відновлювали, на жаль. Є препарати, які використовуються суто симптоматично, коли є виражений головний біль, ми даємо це, коли є тошнота, ми даємо це, коли є тотальне безсоння, можна додати там медикаментозну терапію. Але основний принцип лікування – це золотий стандарт міжнародних армій, НАТО, там, Ізраїлю, всього, ми все це вивчили достеменно, знаєте. Основний принцип – це достатньо довгий, від 7 днів, а то й більше до місяця, спеціальний протокол повернення до активності, протокол Return to Activity, який передбачає тотальний спокій, Якісний сон, харчування, нагляд фізичних терапевтів, психотерапевтів, неврологів, ну, тобто нагляд, нейромережа має час для того, щоб трошечки відновитися і устаканитися, знаєте, ну так, якщо простою мовою говорити. І все лікування заключається тільки в симптоматичному, тобто, ну, подолання тих симптомів, які турбують людину. Але сам механізм і основу травми не можна вилікувати якимось чудодійним препаратом. Це абсолютно, ну, абсолютно невірно, і хто фахівці, лікарі мене дуже добре зрозуміють. На жаль, нам би всім хотілося, щоб від цього недугу була така чарівна річ, яку би вкололи, і людина егегей знову в порядку і в стрій. Але ні, це якраз і друга, третя, четвертий епізод вибухової хвилі невидимої, він не дає змогу мозку якби, ну, знаєте, акліматизуватися до того, що сталося, і викликає таку декомпенсацію процесів. І от в тому та підступність, знаєте, воно нібито невидиме поранення, і вважають, що воно дуже легке і обратиме, але це теж знову-таки міф. Тому ми зараз дуже активно говоримо про те, що важливо цій проблемі приділяти набагато більше уваги, ніж того є. До речі, це приклад армії Сполучених Штатів Америки, коли в 2008 році, ще не так далеко, цій проблемі в спільноті військової медицини теж не приділяли увагу. І не прийшли ветерани, не стукнули сапогом по столу і не сказали, давайте щось робити <laughs> з легкою ЧМТ. І тоді процес пішов. Тобто ми теж на етапі розвитку, на етапі нових знань, правильних знань, і це зараз просувається, можу сказати чітко.
Нагадаю, ми спілкуємося з Ксенією Возніциною, директоркою Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна» Міністерства охорони здоров'я України. Є такий центр. Пані Ксенія, мені здається, що, ось ви кажете, від там 5-6 днів до одного місяця, але це нереально в наших умовах.
Нереально, так, і це наш біль, просто наш тотальний біль як фахівців. Всі розуміють ту динаміку фронту і немає можливості такої розкоші, да, правильного ведення цієї патології, але хоча б мінімальні аспекти треба, ну, пробувати влаштовувати, що й роблять достатньо багато медиків, парамедиків, хоча б <clears throat> Не наступний день, знаєте, знову в бойові дії на фронт.
Так, так.
Хоча б 5-7 днів дають змогу десь побути на самоті, в тиші, ну, я маю в виду на увазі на самоті, як це можна сказати. Пробують, ребята на фронті пробують трошечки притримуватися цього режиму охоронного, але, ну, що маємо, то маємо, на жаль.
Говорячи про ваш онлайн-курс на YouTube-сторінці, це буде, до речі, на сторінці вашого центру і на Громадського радіо, і на сторінці Громадського радіо паралельно, як ви це бачите?
Буде, ми можемо потім, це буде окремий просто YouTube, відеоконтент, да, який можна буде потім розповсюджувати, власне, ми серед партнерів хочемо його розповсюджувати, ну, достатньо широко, щоб збільшити кількість.
Угу.
Це ж було зроблено для, ну, простих людей, для пересічних людей. Це не для фахівців, не для якоїсь там фахової спільноти, а просто для людей, які живуть з нами, які переживають ці страшні часи, щоб їм було затишно, більш комфортно, більш ресурсно, знаєте, да, ну, ці поради мають дати людям таку певну, ну, впевненість, знаєте, і трошечки безпечність.
А скажіть, будь ласка, а наскільки такий курс є ефективним по тривалості своїй?
Тому...
Скільки ось людина, прослухавши поради, заспокоївшись, можливо, виконуючи якісь там практики певні, от вона на певний час, як то кажуть, прийшла до себе, так? А скільки вона в такому стані може триматися?
Ну, дивіться, цей курс не стільки про підтримку себе і якісь навичок практик, яких психологічних там чи ресурсних. Це, власне, саме поради, як правильно комунікувати.
Ну, як ви робите поведінку свою з кимось, так?
Так, як робити, які правильні фрази, які фрази зовсім некоректні. Тобто, ну, подивившись цей курс, з вами ці знання залишаться достатньо надовго. Ви просто почуєте такі навички, знаєте, які будете використовувати достатньо довго. Бо часто люди питають, чого не можна питати у людини, да? Чи як краще підтримати.
Ну, наведіть якийсь приклад, щоб було трошки зрозуміліше для тих, хто нас слухає.
Так, <laughs> ну, самий простий такий приклад про, ну, військових, наприклад, які повертаються додому. Не знецінювати досвід, не говорити: ой, та що ж в тебе там, от тільки там одна рука, подивися он на Сергія і дві руки, і нога. Да? От, ну, тобто досвіди ніколи не можна порівнювати і таким чином заспокоювати. Люди думають, що таким чином вони можуть заспокоїти, порівнявши, що у когось є щось гірше. Це так і з втратою, з травмою втрати відбувається. Тобто це неможливо, бо кожний досвід для людини, для неї він надважливий і надскладний. І це є певне знецінення, знаєте, його, таких переживань. Ну, там не можна говорити, то я тебе дуже добре розумію. Ви можете підтримати людину, попросити розповісти про те, що відбулося. Але навіть я 10 років працюю з ребятами і дівчатами нашими, і я ніколи не зрозумію того, що вони переживали. І, ну, масу таких, знаєте, дуже практичних речей, та навіть з термінологією ми не кажемо людина полонений, ми кажемо людина звільнена з полону. Якщо ви вже з нею спілкуєтесь, вона вже не полонена, <laughs> це звільнений з полону. І багато по термінах там людина з інвалідністю і не візок, а крісло колісне. Ну і тобто кожна тема, їх було у нас, мені здається, близько 5, вона містила певні такі конкретні поради стосовно даної, ну, конкретної ситуації.
Ви вивчали методики, мабуть, закордонні, от ви згадали Сполучені Штати.
Так.
А наскільки ці методики придатні для використання в Україні?
Угу.
Адже наші бійці і американські солдати, чи там британські солдати, які в Іраку були, в Афганістані, вони інший соціальний досвід мають.
Угу. Да. Небо і земля.
Ну, вони виросли в інших країнах, у них інше соціальне забезпечення.
І соціальний. Абсолютно.
І <clears throat> мені цікаво, наскільки ці поради, рекомендації працюють в Україні.
Все. Угу. Дивіться, враховуючи от наш досвід, ми дуже чітко всі такі отримані знання світові, дуже чітко якби імплементуємо на наш контекст війни, бо він абсолютно, тотально інший. У нас навіть в команді є там певний лекційний курс по контексту української війни. Це і, ну, зараз не будемо на цьому зупинятись, але по вашому питанню дуже конкретно, дуже багато порад, вони не лягають на сьогодення. Тому ми можемо вивчити, наприклад, окремі методики. Ну, це там техніка EMDR, це техніка така, яка допомагає швидко травму опрацювати. Вона не дуже словесна, да, так вона може допомагати. Або техніка там комп'ютерний метод, наприклад, нейрофідбек-терапії. Це конкретні методи, да? Але коли вже працює психотерапевт, психолог, людина з людиною, тобто віч на віч, то всі ці техніки накладаються на нашу специфіку. Бо, наприклад, війна є активною і продовжується, і якщо ми навіть з людиною працюємо, і фахівці міжнародні просять знайти безпечне місце для працювання, то ми не можемо знайти безпечного місця, його просто не існує в Україні ніде, навіть типу в умовних безпечних територіях.
Ну, є відносно безпечно, так.
Відносно, так. Ми можемо отримати постійну ретравматизацію, тому що навіть людина вже не на фронті по там стану здоров'я, ми працюємо, але вона може отримати знову, що її рідні люди на фронті, ті, що залишились, загинули. Це знову почуття провини вцілілого, і це додаткова ретравматизація, це і Ця страшна гібридність війни і те, що рідні в небезпеці часто у військовослужбовців, які служать, в них ще додатковий фактор, бо я кажу завжди, там солдат Джон з Техасу, знаєте, він якщо десь в місії в Сирії, там в Афганістані, він впевнений, що родина в Техасі в прекрасних умовах, в спокої і в захищеній країні, то наші солдати, захисниці, захисники мають ще думати про свою родину, яка, якщо не вивезли за кордон, то це небезпека. Тобто <clears throat> фахівцям, особливо психічного здоров'я, дуже чітко треба усвідомлювати ту різницю і не накладати, так, знаєте, сліпо, без урахувань деяких моментів.
У нас лишається хвилинка часу. Нагадайте, будь ласка, пані Ксенії, отже, з завтрашнього дня цей курс, ці поради можна побачити де?
Це буде відеорепортаж, і ми по всіх соціальних мережах розповсюдимо всі по наших партнерах, по фахівцях, розповсюджуємо цю силочку і опис цього курсу, і це буде, ну, якби YouTube ресурс.
І о котрій годині воно буде доступне в будь-який час. Це не є так, що в кожен день в якусь певну годину треба бути біля монітора.
Так. Ні, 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 він буде постійно в доступі, так, просто ми намагатимемось з командою, да, широко розповсюдити цю інформацію.
Угу. Дякую. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі і бажаємо успіху з вашим проектом, пані Ксенії.
Дякую, дякую вам за розмову.
Здоров'я, здоров'я вам і здоров'я тим, з ким будете працювати.
Дякую.
Директорка Центру <coughs> психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна» Міністерства охорони здоров'я України Ксенія Возніцина була на хвилі Громадського радіо.